Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні будемо дивитись Одесу, Миколаїв, Херсон. Подивимося, що нам несе найближчий тиждень, найближчий період, що нас очікує. Що ворог планує. Якийсь рух вперед, гарні новини, дивіться. Одеса, доброго вечора. Свято, радість, якась допомога, хтось приїде. Можливо, хтось навіть із керівництва країни. Чекайте на гостей, на гарні новини. Знаєте, знову якийсь скандал буде, от знову якась неприємність. Люди якось будуть відпочивати, і після цього буде якась, ну, дуже неприємна, скажімо так, ситуація. Десь щось так висвітлять, що... Але одесити будуть спокій зберігати. Одесити будуть спокій зберігати. Смерть коли прийде? У вас якісь будуть заходи офіційні, можливо, якісь обговорення чогось. Або тут може показувати, що смерть там, де є бізнес-зали, знаєте. Може, руйнування якихось готелей, де є бізнес-зали. <clears throat> Є небезпечний момент. Ворог трохи притихне, але це не означає, що він про вас забув, що він на вас не дивиться, що він, що ви від нього не залежите, знаєте. Ми, на жаль, залежимо від їх забаганок. Одеса. Давайте ще дивитись, Одеса. Хтось проявиться як із влади, хто довго мовчав, вийде на світло. Чомусь мені здається, що мало допомоги йде. Як це пояснити, щоб нікого не образити?
Перше буде якийсь скандал з гуманітаркою, що не все доїжджає туди, куди треба. А друге, те, що деякі люди зневірились, те, що треба донатити. І <clears throat> тут по Одесі це дуже сильно видно. Такихось, якихось, ну, якийсь такий період, знаєте. А на що підуть ці гроші? Отак. Одеса. Одеса. Знову чийсь важливий приїзд, прихід. Але, кажуть, відпочивати часу не буде. Є небезпека для цивільних, дивіться. І знову руйнація біля води. Тут може бути таке, що інфраструктурний об'єкт не влетить у місто, а є, але є небезпека. І дивіться, він як щось прощупає, перша атака, а друга буде масована, в рамках масованої протягом тижня. Тут є небезпека. Тут, як кажуть, трошки погуляйте, отак кажуть, трошки відпочиньте, виспіться, тому що чекає на неприємності. Ні, ворог буде систематично бити. На жаль, так. От він як тепер буде кошмарити. Херсон. Херсон. Чомусь кажуть, що вода прийде. <clears throat> Вода йде. Може, шлюзи десь відкриють вище. Вода йде. Херсон. В повітрі як війна, щось збиватися буде. В повітрі туди-сюди літає. Херсон є небезпека, є приліт. Як активізується. Херсонщина звільнена. Ворог буде бити по встановлених цілях, які йому здадуть. Шукає військових. Масований йде по Одесі видно, по Херсону видно, масований буде, дрони будуть заходити. <clears throat> Херсонщина окупована.
Будемо намагатися як розвідку робити, прощупувати ситуацію, але дивіться, не вийде поки що. Поки що ні, але гучно буде. Десь паде, де сади, лани, угіддя, господарство. <clears throat> Серед місцевих буде дуже розповсюджена інформація, що готуйтесь зустрічати наших. От чомусь піде така волна. Готуйтесь, що буде ЗСУ наступати. Може, орки скажуть. Ну, поки ні. Поки тільки розвідка до розвідка. Але є таємний план, є у нас. Так, Миколаїв. Миколаїв до вас летить, але є можливість збиття. Область, район буде страждати більше, потерпати. Да. Ворог щось не розуміє, буде якийсь важливий маневр і з вашого боку також. Як з Миколаївщини також. Ворог тут е, ходить у розвідку до розвідку. Д Р Г бігає, але нічого не може дізнатись. Тобто, ну, не може знайти військових в місті. Ну і добре. Не знаходь. Область, район руйнування. Миколаїв будуть прильоти, Миколаїв будуть прильоти. Ну, показує збиття, що може, можуть збити до міста. Чути будете, але є можливість збити до міста, дивіться. Угу. Є можливість. Башня чому? <clears throat> Будуть спроби. Руйнація, і він, ворог більше дивиться в центр міста, центральна частина. І там, де вода, але це пізніше показує. Да. Там не тільки ви постраждаєте, знову показує як масований.